Привіт, я вчитель Андрій, і це додаток до мого третього відео про вік у навчанні. Сьогодні я вам розкажу про різницю у навчанні дітей і дорослих. Ну, перш за все, як я вже казав, навчання дорослих більш ефективне, тому що дорослі підходять до всього більш свідомо, вони краще розуміють правила, краще розуміють пояснення і можуть у себе ви, ну, вибудувати якусь логічну структуру мови у голові, і вони не просто якби отримують навичку під час використання мови, а також вони будують у себе у голові якусь там загальну структуру і вже, спираючись на неї, будують свої речення. Що стосується дітей, там більш це якби інтуїтивне, якесь повторення, більш у ігровій формі, тобто засвоєння йде через те, що більше, більше, більше і постійно якісь нові форми і багато повторень одного й того ж самого. Діти дуже часто не розуміють логіку і граматику. Вони знають якісь, їм показали, роби оце, чому це так робиться, зв'язок з іншими правилами, ну, вони не так ловлять, ну, дехто ловить, дехто ні. Я, наприклад, у школі, коли був, я взагалі не розумів правила і деякі правила української мови я дізнався або зрозумів тільки в інституті, вже вивчаючи англійську мову. Тому що, ну, мені як то було без них норм. Я якось писав диктанти і все робив, і не знав ніяких правил, і все якось виходило в мене. Тому е, термін, е, протягом якого діти вивчать мову, і термін, протягом якого дорослі вивчать мову, е, дуже різний. Дорослі вчать швидше. Ви це можете побачити на прикладі будь-якої школи. Тобто ось якщо у школі діти вчать там десять років чи п'ять років, там скільки вони вчать англійську, е, ну, дуже часто нічого не знають. Якщо е, дорослі починають вчити там з вчителем, вже ну, ніхто не вчить там по десять років. Е, якщо вчать так, як треба. Не кинув, почав, кинув, почав, а нормально з постійними заняттями. Тобто, ну, ось це все, що стосується е, різниці між дорослими і дітьми у навчанні англійської. На все добре, вчіть англійську. До побачення.